Боротьба за ласий шматок землі продовжується вже третій рік поспіль. Пагорб слави у центрі всіх скандалів та перипетій. Тут було все: будівництво розпочинали, огорожу ламали, судилися та навіть дерева саджали. Активісти та небайдужі рівняни наполягають: у рекреаційній зоні не місце будівництву. Зверталися до правоохоронних органів, аби ті розслідували незаконне будівництво. Здавалося б, все. Та на цей шмат землі зазіхнули інші. Вони назвались ветеранами АТО.
Розглянути звернення неодноразові, які подавалися в міську раду від нашої спілки щодо виділення землі для будівництва пансіонату для тимчасового проживання і реабілітації учасників бойових дій та їх сімей.
Розібратися з цим питанням міська рада доручила спеціальній комісії. Її головою призначили Людмилу Туровську, яка ж одразу відмовилася від такої відповідальності. На перше засідання з новим головою прийшли і представники товариства з обмеженою відповідальністю із звучною назвою «Обласна ветеранська спілка учасників АТО Рівненщини».
Було створено це підприємство для відстоювання і вирішення соціальних проблем учасників АТО, учасників спілки в першу чергу.
Причому ветерани з обмеженою відповідальністю хочуть будуватися саме в цьому заповідному парку і ніде інше. А сліди товариства ведуть до тих же осіб, які не вперше займаються самозахопленням землі та сумнівними будівельними оборудками, стверджують активісти.
Законом визначено, що там не можна будувати житлові будинки, і фірма, яка там почала це робити незаконно, всілякими способами шукає можливість, як все-таки свій оцей проект закінчити.
Нині депутатська комісія розглядає три основні варіанти вирішення ситуації. Десятилітня заборона на будівництво у парку Слави. Добудувати й так не можна. Попросити у Кабміну забезпечити атовців житлом і оприлюднити у відкритому доступі весь список вільних для забудови земельних ділянок, аби справжні атовці знали, на що можуть розраховувати.
В місті є земельні ділянки, також є ще досі вільні земельні ділянки, які перебувають в оренді управління капітального будівництва, коли були надані ще, коли така була можливість надавати управління капітального будівництва. І чому ми не можемо зараз ці земельні ділянки рекомендувати для забудови житлової для учасників АТО?
Та попри все, остаточну крапку в дискусіях між громадою міста та ТзОВ, яке асоціює себе з ветеранами, поставлять депутати на найближчій сесії Рівнеради. Інеса Пославська, Роман Мельничук. Новини Рівного.